Інвестори, привіт! Ринок інвестування зараз став доступним як ніколи. Інвестувати в нерухомість вже можна навіть коли в кармані лише $50. І сьогодні я вам це доведу. В цьому відео ми розглянемо дольове інвестування. Чи справді це революційний тренд, який відкриває фінансові можливості, чи, можливо, пастка для новачків, якої варто остерігатись. Залишайтесь зі мною, ви дізнаєтесь усе, що потрібно знати, щоб зробити свій правильний вибір. Отже, спочатку давайте розберемося, що ж таке дольове інвестування. Традиційно, щоб купити нерухомість, вам потрібно придбати повноцінний об'єкт, а це може бути достатньо дорого. Дольове інвестування дозволяє купувати не цілу квартиру, а її частину, тобто, так би мовити, долю. Це відкриває двері дійсно для багатьох інвесторів, особливо на сьогоднішній день, адже тепер можна вкладати навіть невеликі суми у класні проєкти. Наприклад, замість купівлі вілли на Балі за сотні тисяч доларів, ви можете інвестувати туди $1000 і стати співвласником цієї вілли. Достатньо перспективно звучить. Завдяки дійсно таким сучасним платформам, які організовують спільне володіння нерухомістю, така модель стає все більш популярнішою серед тих, хто мріє про інвестиції в нерухомість, але не має великих можливостей. І взагалі я вважаю, що можливо варто з цього прямо і починати, навіть якщо у вас є ці можливості. Розглянемо основні переваги дольового інвестування в нерухомість. Перше, як на мене, це доступність, що достатньо зрозуміло. Ви можете почати інвестувати в нерухомість навіть з невеликими сумами. Це особливо актуально для молодих людей чи тих, хто тільки починає знайомство з інвестиціями. Друга вагома перевага, на мою думку, це диверсифікація портфелю. Адже замість того, щоб вкладати всі кошти в один об'єкт, як це зробили більшість українців до початку війни, коли купували собі квартири в Харкові чи в Києві, ви можете розподілити свої інвестиції між кількома проєктами, як житловими, так і комерційними, і, відповідно, це знизить ваші ризики і забезпечить стабільність прибутку. І третій важливий плюс – це спільне володіння. Участь у проєктах дозволяє вам стати частиною успішних операцій з управління нерухомістю, не займаючись безпосередньо усіма процесами від управління до обслуговування. Загалом ця перевага у всіх проєктах дає керуюча компанія, особливо коли ви купуєте готельну комерційну нерухомість. І саме в такій нерухомості я бачу найбільшу перспективу та спокій для своїх нервів та коштів. І, до речі, мої апартаменти в Буковелі куплені по цьому принципу. Я ними не займаюсь, їх і здають в оренду, а мені просто виплачують дивіденди. Також варто зазначити, що зростання ринку нерухомості часто буває стабільнішим в порівнянні з іншими активами, а дольове володіння відкриває можливість отримувати дохід пасивний від оренди або приросту вартості. Як і будь-який інвестиційний інструмент, дольове інвестування в нерухомість має свої ризики. І ви ж знаєте, що ми на каналі говоримо не тільки про переваги, а й про те, на що варто звернути увагу з точки зору безпеки. І ось основні моменти, які я для вас виділила.
Перше, це, звісно, комісії та операційні витрати. Адже якщо ви інвестуєте в дольове інвестування, ви в тому числі підлягаєте комісіям, що при роботі з малими сумами може значно більше вплинути на вашу прибутковість. Обов'язково знайомтеся з умовами співпраці ще до інвестування. І другий недолік – це ліквідність. Взагалі, якщо так взяти, нерухомість зараз загалом стоїть, і такий ринок достатньо важкий для продажу. Але коли ми говоримо про дольове інвестування, то ми підлягаємо під ще більші ризики, адже продати такий об'єкт буде складніше, аніж, наприклад, криптовалюту чи акції. І третій недолік – це управлінські ризики. Взагалі вони пов'язані з неправильним вибором об'єкту, адже якщо ви зробите невдале інвестування, то зрозуміло, що це призведе до зниження вартості об'єкту чи проблем з орендарями. Але я думаю, що це пов'язано з усіма інвестиціями, не тільки в нерухомість. Тому потрібно правильно обирати, у що ви вкладаєте свої гроші. Да і загалом, якщо ви будете таки розглядати цей вид інвестування, хочу дати вам декілька практичних порад для тих, хто все ж таки буде. Перше, дослідіть платформу та проєкти. Перед інвестуванням ознайомтесь з історією роботи платформи, відгуками інших інвесторів і репутацією компанії, яка керує проєктом, або забудовником, якщо ви інвестуєте напряму. Друге – це порівняйте комісії та додаткові витрати. Вивчайте структуру витрат, щоб розуміти, які саме комісії на вас чекатимуть. І, звісно ж таки, третє – оцінюйте потенціал зростання нерухомості, аналізуйте місце знаходження об'єкту, перспективи розвитку району, взагалі економіки, інфраструктури та економічні показники того регіону. І ще додам таку одну пораду – плануйте довгостроково, адже нерухомість, як правило, це довгострокова інвестиція. Будьте готові чекати на зростання вартості і отримання стабільного пасивного доходу від оренди роками, а не місяцями. Ну і, звісно, не можу вас залишити без найкращої рекомендації конкретної платформи, яку я перевіряла достатньо довго. І що би там не писали, але особисто для себе я обрала платформу від українських розробників Binaryx. Саме вона дозволяє інвестувати в різні об'єкти від $50. На сайті є об'єкти, які лише будуються. У них ви зароблятимете на капіталізації нерухомості, тому прибуток отримуєте лише по завершенню будівництва. Саме такі об'єкти обираю поки що я. І за 3 місяці один з об'єктів зріс вже на 9%. Також є об'єкти, які вже здаються в оренду, і вони ідеальні для тих, кому потрібен дохід пасивний вже зараз. Насправді на платформі все дуже зручно та просто. Реєстрація, верифікація, поповнення і купівля. Все займає до 30 хвилин. Також хочу подарувати вам класний бонус. За промокодом IVANNAINVEST2025 ви отримуєте $20 бонусів на першу інвестицію та 3% кешбеку. Промокод необхідно внести при купівлі об'єкту, а посилання на саму платформу є в описі під цим відео.
А якщо вас цікавлять такі питання, як чи безпечно взагалі через них інвестувати, а хто створив цю платформу, а як працює, раджу подивитись ось цей подкаст з Олегом, засновником платформи. Там відповіли на всі ваші питання. Тут буде посилання. У висновку дольове інвестування в нерухомість може стати відмінним інструментом для тих, хто хоче отримати доступ до перспективного ринку без необхідності вкладати великі суми. Але як і будь-яке інвестиційне рішення, воно повинно прийматися вагомо. Тому, будь ласка, ретельний аналіз і довгострокове планування. Це мають бути ваші перші два друзі, якими ви повинні йти поруч, коли йдете інвестувати. І якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми думками в коментарях. Також чекатиму ваші питання або аргументовані коментарі, якщо вони хейтерські. Поділіться своїм досвідом дольового інвестування в нерухомість також тут під цим відео. Це може допомогти іншим прийняти правильні рішення. Ну і дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.